Кримський півострів з Херсонською областю на материку з'єднують дві основні магістралі – Чонгар-Джанкой на сході і траса Сімферополь-Яни-Капу на заході. Обидві дороги капітально відремонтовані 2024 року, і ними цілодобово прямують на південний фронт колони вантажівок з пальним, зброєю, боєприпасами, провізією і солдатами російської окупаційної армії. Цими ж покращеними дорогами до кримських портів із окупованого півдня йдуть каравани вантажних автомобілів із зерном, насінням соняшнику та іншими товарами для незаконного експорту. Не забувають окупанти і про ще одну надважливу дорогу війни між Кримом та Херсонщиною – Арабатську стрілку. Ця колись багата бальнеекологічними ресурсами коса стала настільки мілітаризованою і закритою, що пропагандисти показали лише кілька секунд ремонту головної дорогу і однакові кадри в сюжеті про нанесення розмітки.